Реально є ще дешевше, щоб з гарантією офіційний п'ятдесят вісім сервісних центрів по всій Україні, щоб без питань все вирішується. З такими ж параметрами є ще дешевше. Ну, напишіть, цікаво, що це за виробники. Напишіть, що за модель цього шуруповерта, щоб був і металевий патрон, і дві біт, ну, бітки, ладно, ще чорт з ним, можна і без них. сорок п'ять ньютон потужність затяжка в комплекті з двохамперним акумулятором, в кейсі. І всього-навсього тисяча двісті гривень. А ви кажете, що є іще ще дешевше з таких самих комплектів. Тільки не ноунейми, не репліки якісь, а саме з офіційних, щоб можна було хоч щось десь на крайній случай, вдруг щось і случиться, зробити. А ну напишіть, які це виробники є, що роблять і що, що ж це за шурики там такі. Аж цікаво.